Орський НПЗ – один із найбільших у регіоні, майже за 1500 кілометрів від кордону з Україною. Крім того, наші сили безпілотних систем підтвердили сьогоднішній удар по Саратовському НПЗ. Після серії вибухів він теж палає. Власне, Україна вимикає світло росіянам систематично. У темряві уже сидять Бєлгород, Вороніж і Таганрог. І це ще не все. Експорт палива зупинив порт Туапсе. <laughs> Бач, який гарний віршик вийшов.
Ну і без віршиків, Туапсинський НПЗ припинив переробки сирої нафти після ударів українських дронів. Перестав працювати і Волгоградський нафтопереробний, там пошкоджено переробну установку. Як працюють українські далекобійні санкції, Влад Паливода нам зараз розкаже.
Бєлгород, Вороніж, Таганрог, Туапсе. Їх об'єднують потужні вибухи, масштабні та яскраві пожежі. І сигнали повітряних тривог. Ще непідробне дивування та страх росіян.
Очень страшно.
Українські військові показали росіянам, що в цю гру можна грати удвох. Наші дрони та ракети дедалі частіше вражають різні регіони РФ. Масштабний вибух минулого тижня пролунав в порту Туапсе. Попередньо відомо, що наші морські дрони зупинили там експорт палива. А це вже російський Вороніж. Тут невідомі дрони атакували ТЕЦ-1. Після удару частина міста залишилася без світла. На самій ТЕЦ чималі руйнування.
Не, ну я слышал три, но пишут четыре.
В місцевих пабліках в цей час справжня паніка. Росіяни чомусь не розуміють, чому в їхніх містах лунають вибухи.
Не пишіть райони.
Що за вибух?
Всі обісралися.
Ворожа енергетика стає ціллю українських дронів вже не вперше. Це наслідки удару по Бєлгороду. Світло там залишилося лише від масштабної пожежі на ТЕЦ. Під прицілом сил оборони залишаються і російські НПЗ. Один з останніх ударів зупинив роботу великого НПЗ у Волгоградській області, повідомляє Reuters. Дрони також дістали одне з ключових підприємств російського нафтохімпрому – Стерлітамакський нафтохімічний завод. Цей удар підтвердили у ГУР.
На заводі виготовляють продукцію для потреб російської окупаційної армії та військово-промислового комплексу, зокрема іонол, авіаційний бензин, синтетичні полімери, заява ГУР МО України.
Рясно вибухають і російські підприємства ВПК та склади з боєприпасами. Ось, наприклад, кадри ураження сховку зі снарядами в тимчасово окупованому Криму. А це, за даними осінтерів, знищені склади з шахедами в Донецькому аеропорту. Відео показали і наші військові.
І за останній рік Україна зробила дуже великий крок вперед у розробці далекобійних дронів та ракет. За даними експертів, по російських об'єктах було проведено більше 200 атак. Фламінго, Лютий, Пекло, Нептун та інша українська зброя вже тримають страху жителів Федерації. Та наші наголошують, Україна атакує виключно військові об'єкти ворога або з ними пов'язані.
Варто підкреслити, що на виконання задач президента України ми жалимо саме законні цілі – нафтовидобуток, нафтопереробку. Це 90% бюджету Міністерства оборони РФ, тобто це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває нас. Василь Малюк, голова СБУ.
І з кожним таким ударом проблем у Федерації більшає. У низці регіонів РФ давно фіксують дефіцит палива. На АЗК кілометрові черги, люди стоять годинами, щоб залити бодай 20 літрів пального. За даними СБУ, наші атаки призвели до скорочення нафтовидобутку в Росії на 90%. Все це завдає досить серйозного удару по російській економіці.
Росія не може вирішити, як же їй діяти з сирою нафтою, яку, очевидно, треба було б більше відправляти на зовнішній ринок. Але, як показує статистика, навпаки, є падіння якраз експорту сирої нафти з боку РФ на практично 22-23%. Фактично, це такі умовні санкції, які матимуть стратегічний вплив, тому що це зменшення можливостей РФ заробляти протягом, ну, насправді, років.
А ще це також психологічний тиск на росіян. Вони починають розуміти, війна тепер прийшла і до них додому, а безпечних місць залишається дедалі менше.
Це фахівці, це ті люди, які задіяні в військово-промисловому комплексі, тобто це відчуття отої постійної загрози і постійного відчуття оцього, що ти є наступною ціллю. Не забуваємо, що для Путіна було вкрай важливо показувати, що війна десь далеко, десь бойові дії там. А якщо оці от блекаути починають по Росії поки що досить віярно, але тим не менше з'являтися, це створює доволі серйозний дискомфорт.
Через зменшення генерації та блекаути зупиняється робота на підприємствах, зокрема військових. А враховуючи, що російська енергетична система централізована, удар по одній ланці впливає на всю мережу, яка в Росії і так не в надто хорошому стані.
Звужують це енергетичне кільце довкола безпосередньо Москви, зменшуючи спроможності для поставок і генерації якраз електроенергії до російської столиці. Все поступово якраз веде нас до Ну, фактично організації ледь не блекауту в Москві. Ну, але це точно не питання там завтрашнього дня. Але такі кроки цілком зрозумілі з останніх дій.
Важливим залишається і ураження військових складів у тилу ворога. Так наші захисники нищать ударні засоби агресора, перш ніж вони полетять в бік України. Крім того, це впливає і на дії окупантів на полі бою.
Це призводить не просто до загибелі, до знищення їхніх, скажімо, боєкомплекту. Це призводить до того, що противник не має де можливість обслуговувати і накопичувати такий боєкомплект або концентрувати більшу кількість боєкомплекту на тих арсеналах, які, скажімо, ще збережені. А це підвищення ризику.
І Україна продовжуватиме розширювати географію далекобійних санкцій по ворожій території, зокрема в глибокому тилу Федерації. Це неодноразово анонсували і в Офісі президента, і в СБУ. Отже, вибухів в Росії ставатиме більше, а грошей менше. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Херсон сьогодні.